Комунальний заклад Лопатинська дитяча музична школа організував свято коляди. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Зимовий вечір. Мерехтять яскраво зорі, та мороз малює візерунки на віконцях. Увесь двір вкритий білим снігом, який так мелодійно скрипить під ногами. Господар та господиня в очікуванні дива. На всю хату пахне свіжа паляничка, на вкритому обрусом столі стоїть свічка під обрусом сіно. Господиня ставить на стіл щедру кутю, адже знає, що багатий стіл забезпечить добробут в домі. За вікном казкова хуртовина. Та раптом чути чиїсь кроки.
Колядники йдуть.
Дозвольте заколядувати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Прийшли ми з колядою до вашої десь хати, щоб Бог дав добру долю, ще й урожай багатий.
Прийшли ми з колядою, пустіть нас у господу, щоб дав Бог добру долю та для усього народу.
Прийшли ми з колядою, не станем за порогом, щоб дав Бог добру долю для звичаю старого.
Прийшли ми з колядою, хай ангел зірку носить, щоб дав Бог добру долю усім, хто Бога просить.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб і щастя, і здоров'я побажати всім.
Дякую, що заколядували.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
А давайте на свою торбинку.
Привітайте в мирній хаті, будьте ласкаві, багаті. Майте ласку добру Божу, вірте тільки в ласку Божу.
Ласка Божа вас спасе, з краю слабість відведе, зичу бути здоровеньким всім дорослим і маленьким.
На потіху всій родині і на славу Україні.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
От молодці, що нам заколядували. А тепер просимо до столу, ще й куті та узвару скуштуйте.
О, коза, вже голос подає, багато біду вістує.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна!
Дозволь, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівку принести.
Козу треба привезти обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить.
А де коза пасеться, там худоба ведеться.
Аби було добро в хаті, аби були ви багаті.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо.
Бе, коза йде.
Ну, заходьте.
Розпустили козу в хату, вона буде танцювати.
Хай ніжками тупоче, кущем жито розсискоче.
Хай розгойдує ногами, сіно буде вас стогами.
Не хочу, не хочу.
Кізонька бриклива, кізонька будлива, та розходися, та розвеселися.
Го-го-го коза, го-го сірая, го-го білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
Може, купите козу?
В тебе не коза, а кляча, ще й до того ледача.
Не ображайте нам козу, бо я вам хату рознесу.
Добра, гарна, купуйте, поки циганки продають.
А що, господине, купите козу? Багато за неї не хочемо. Мірку гречки, мішок вівса, і ячменю, і гривників повну жменю.
Ой, людоньки, коза впала, не жива стала. Дивіться, не дише, хвостиком не колише.
Щоб коза стала, дайте мірочку вівса, мірочку вівса, наверх ковбаса, наверх ковбаса, три куски сала та ще пиріг, щоб сало сирів.
Ой, устань, козо, та й струсися, по цьому дому, по господарю, звеселися.
Що ж робити? І коза майже молода була.
Врятуйте нам козу, дам торбу грошей. Дайте вже козі того сала, бо коза на ноги впала. Треба сала й ковбаси, щоб підняти імунітет у кози.
Їж, козу.
Ой, господарю, господарочку, впусти до хати Миланочку. Наша Маланочка господиня, як помастить, так помиє. Стоять миски під лавою, та й заросли муравою. Стоять горщики під другою, та й вкрилися пилюкою. Візьми собі за невістку, вона зварить тобі їсти, зварить борщу, не їдять свині, зварить кашу, як помиє. Та вона господинечка, ця дівчинка Миланочка.
Маланю, Маланю, де ти?
Ось наша Миланя, як пишна паня, що не подивись, все на місці. Станок, як тинок, статура, як фігура, а личко, як джерельце, хоч воду з нього пий.
Так, бо якого парубка Маланя приголубить, того кожного дівка обдурить.
Маланю, а покажи, яка ти роботяща.
А наша Маланка роботяща, так хату замела, як дівка путяща.
Подивіться, добрі люди, на ту дурнувату. Позамітала все сміття на середину хати.
Запри пельку, циганку, сховай роги. Хто ввечері мете хату через всі пороги, ти, Миланю, постарайся, покажи нам знову, як ти гарно, як ти вправно видоїш корову.
Йой, ніколи не доїла козу з решета. Ай, що ж ти наробила? Нашу з торбою дітей впустила. Молоко пропало, бо на землю впало. На кого тепер пеняти? Де молока взяти? Плати, Василю, п'ятаком. Ми мали козу з молоком, а тепер його нема. Плати гроші, бо тюрма.
Бо тюрма. Ой, Миланочко, Миланю, що ж ти наробила? Чим
Тепер будеш платити? Що ж не заробила?
Зараз зароблю.
Дайте Маланці пиріг, бо потягне хату за ріг.
Дайте Маланці жита бочку, буде Маланці на шлюбну сорочку.
Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, а ще щось такого до столу смачного, а ще щось такого до столу смачного, до столу смачного. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить.
З Різдвом Христовим вітаємо вас нині, щоб радість усміхнулась у вашій родині, щоб над, над вашим домом добро повівало, а в серцях у всіх нас любов процвітала, щоб були здорові ваші діти, внуки, щоб були працьовиті і мудрі до науки, щоб була у вас в хаті дрібка солі, щоб велась у вас худібка і зерно в стодолі. Хай всі біди, незгоди дім ваш минають. Радуємось, українці!
Христос ся рождає!